На футбольному полі Полтавської політехніки відбувся дитячий літній футбольний турнір «SHAKHTAR School Summer Cup». З нагоди закриття турніру були присутні почесні гості: президент Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, керівник Української федерації учнівського спорту в Полтавській області, доктор економічних наук професор Володимир Олександрович Онищенко, заступник декана факультету фізичної культури та спорту, майстер спорту України міжнародного класу Оксана Валеріївна Гордієнко, головний тренер «Шахтар Футбол Скул», майстер спорту України з футболу Євгенія Шостак. В турнірі брали участь 8 команд з Полтави, Горішніх Плавнів та Переяслава.
Шановні учасники чемпіонату з футболу, літній кубок школи «Шахтар». Я радо вітаю вас від імені колективу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка і від Федерації учнівського спорту України у Полтавській області. Надзвичайно приємно бачити на футбольному полі таких молодих мотивованих людей, майбутнє як нашого футболу, так і України. Сьогодні, коли Збройні сили України боронять нашу територіальну цілісність, нашу свободу і незалежність, ваші посмішки, ваші емоції – це також є та зброя, якої боїться наш ворог. Я вас вітаю напередодні Дня Незалежності з вашими маленькими перемогами, які є вашим вкладом у велику перемогу України над ворогом.